В Івано-Франківську учасники перегонів не можуть вирішити, хто з них більше зробив для міста. Білборди, газетні шпальти, телебачення просто заполонив піар так званих борців за кошти на міські дороги. Іноді складається враження, що якась партія чи конкретний кандидат зі своєї кишені витягнув гроші і віддав їх на дорогу. Насправді це результат фінансової децентралізації. Міста отримали частину податків, які раніше забирав Київ. Звідси й кошти на ремонт доріг. Децентралізацію фінансів, започатковану в цьому році, почали відчувати громади на місцях. Про таке мало не один голос нині звітують керманичі міст. В Івано-Франківську завдяки передачі низки податків на місцевий рівень надходження до бюджету збільшилися майже на сорок відсотків. Результат – лише на ремонт доріг місто виділило понад сто мільйонів гривень. Безпрецедентна сума, адже навіть в найкращі роки в розпорядженні господарства не було й третини нинішніх коштів.
Останні чотири роки я до Києва не їжджу за грошима. Три роки це зрозуміло, тому що був режим Януковича. А цей рік я не їздив, тому що відбулася в минулому році фінансова децентралізація. І завдяки оцій фінансовій децентралізації і отриманого додаткового фінансового ресурсу за цей рік ми зробили величезні кроки вперед по вирішенню тих проблемних питань, які накоплювалися десятиліттями.
Крім доріг, нині в місті активно оновлюють прибудинкові території. Добудовують дитсадки, чотири планують здати вже до кінця року, ще три в наступному. На завершальному етапі програма освітлення. Утім, міський голова акцентує, на тлі політичних баталій деякі з учасників перегонів почали зараховувати усі заслуги у свій актив.
Що стосується окремих політиків, окремих політичних сил, які натягують на себе цю ковдру, то ті проекти, які я щойно вам перелічив, і ще багато інших, вони виключно виконуються за рахунок коштів міського бюджету. І чесно і коректно говорити, що це ми зробили. І всі перемоги в реалізації тих чи інших інфраструктурних проєктів – це є перемоги всієї громади міста Івано-Франківська, а не окремої якоїсь політичної сили чи якогось окремого кандидата. Бо, вибачте, це навіть трошки попахує такою, знаєте, ну, політичною корупцією. Це некоректно.
Наступного року на інфраструктуру міста матимуть не менше грошей, кажуть експерти. Дедалі більше клопоту може виникати з тим, як ними розпоряджатимуться. Адже за нинішніх бруду й гречки не видно змагання програм та ідей. Не кажучи вже про конкретні справи чи бодай розуміння суті децентралізації.